Сьогодні я покажу українські купюри. Купюри. Перша це у нас буде одиниця. Знаю, що це законно, якщо ні, то вибачте, будь ласка. Ну, вона трохи порізана тут. А що таке? І ззаді у нас ще є. Ай! Таке одиниця. Друге у нас це сотка. сто гривень. А що зараз вона вже гарніше. Ось раз. І два. Таке. Далі у нас п'ятсотка. І більше у мене нема. Ось. У мене це мої гроші. П'ятсотка. Раз. And два. Ну, все. Па-па.